Вітаю на каналі. Сьогодні розглянемо, як завантажити будь-яку версію Windows eleven. Для цього переходимо на сайт uupdump крапка net. Тут ми можемо обрати потрібну версію. Зараз найновіша це інсайдерська або тестова збірка двадцять шість H один. І хоча вона ще сира, я оберу саме її. У запропонованому списку шукаємо архітектуру A M D шістдесят чотири. Далі обираємо мову інтерфейсу. Наступний крок. Мені не потрібна домашня версія, тому я прибираю галочку. Далі залишаємо пункт "Завантажити та конвертувати в I S O". Також я додам інтеграцію .NET у збірку. В принципі, на цьому все. Тепер розпакуємо архів в якусь папку. Я створю папку на робочому столі. Тільки переконайтеся, що на обраному розділі є приблизно двадцять п'ять гігабайт вільного місця. Далі запускаємо файл uupdump download windows крапка C M D, вводимо літеру R, що означає запустити одноразово. І все, процес завантаження всіх необхідних файлів розпочався. Тепер просто потрібно дочекатись, поки все завантажиться. І на виході ми отримаємо готовий I S O файл, який вже можна буде записати на флешку та встановити. Як це зробити, на каналі вже було відео, посилання вгорі та в описі. Отже, процес завершився успішно. Натискаємо нуль для виходу, і в цій же папці, куди ми розпакували архів, на нас вже чекає готовий I S O файл. Тепер його можна або записати на флешку, або оновити поточну версію Windows. Просто змонтуйте цей образ, клікнувши по ньому двічі, і запустіть Setup точка exe. Якщо залізо дозволяє, то система не видасть жодних помилок і оновить поточну версію. Якщо збираєтеся оновлюватися, раджу перед цим створити точку відновлення системи. Для цього натисніть Win плюс R і введіть команду SystemPropertiesProtection. Майте на увазі, що на старе залізо ця версія може не встановитися. Наприклад, для мого заліза версія двадцять три H два це остання. Новіші версії вже не встановити, чому саме, інсталятор зараз напише всі причини.